Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять дев'яте грудня. Сьогодні Православна Церква згадує мучеників чотирнадцяти тисяч немовлят за Христа побитих. двадцять дев'яте грудня наші предки вважали особливим і надзвичайно тривожним днем. В цей день було прийнято гадати, звертатися до духів і намагатися зазирнути в майбутнє. Дівчата особливо прагнули дізнатися про можливе заміжжя та зустріч зі своїм судженим. Сам день вважався нещасливим, а народженим в цей час приписували постійні негаразди, якщо вони не носитимуть із собою онікс як талісман. Ввечері, за народними віруваннями, в страшний день, а цей день саме так і називався в народі «страшний», наші пращури вірили, що ввечері активізується двадцять дев'ятого грудня нечиста сила. Для захисту в цей день проводили спеціальні обряди, приносили кілки з червоної гірки і ставили їх у дворі, щоб відлякати злих духів. Розводили велике багаття, вірячи, що вогонь знищить всі недуги і проблеми. Особливу увагу приділяли дітям, яких вважали найбільш вразливими. Їх не випускали за ворота і захищали, кладучи в колиску окраєць хліба та чортополох. Наші предки примічали погоду за поведінкою тварин і природніми явищами. Якщо двадцять дев'ятого грудня кури стояли на одній нозі, це свідчило про наближення холодних та суворих днів. Якщо ж свійський птах крутив хвостом, то очікували на потепління. Снігир, який співав цього дня, вважався передвісником снігопаду. Інші прикмети також допомагали прогнозувати погоду. Якщо луна чулася здалеку, це означало наближення морозів. Тріск льоду віщував довготривале похолодання, а грім посеред зими пророкував сильну заметіль. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних справжніх українських обрядів, вірувань, знань, пересторог, заборони, забобони. Про все-все-все вам розкажу. Все, що дізналася сама, все, що передаю вам з етнографічних джерел, з старовинних переказів, з книжок, з усього того, що тримає нашу духовну скарбницю і те, що ми з вами маємо зберегти, передати в прийдешні покоління, бо воно до нас дійшло з минулих часів. І, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, бо це дуже важливо. Ставте йому лайки, вподобайки, аби підтримати. Робіть репости, це так само дуже важливо. І пишіть під відео коментарі, довгі-придовгі. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України за цей день, за сьогоднішній день, за двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І я дякую святим заступникам цього дня за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Коли настав час великої події втілення Сина Божого і його народження від Пресвятої Діви Марії, східні волхви побачили на небі нову зірку. Вона сповістила про народження царя Юдейського і вказувала їм шлях до Єрусалима, де вони вирушили, щоб вклонитися новонародженому Богові. Після поклоніння Богу немовляті, волхви, отримавши откровення від Бога, не повернулися до Ірода, як той вимагав, а вирушили до своєї країни іншим шляхом. Зрозумівши, що його план знайти немовля зірвався, Ірод наказав позбутися всіх хлопчиків у Віфлеємі й у околицях, молодших двох років, сподіваючись, що серед них буде і Богонемовля, якого він вважав своїм суперником. Загиблі немовлята стали першими мучениками за Христа вже при його житті. Гнів Ірода поширився і на Симеона Богоприємця, який проголосив в храмі про народження Месії. Після його відходу цар не дозволив поховати святого старця з належними почестями. За його наказом постраждав священник і пророк Захарія, якого було позбавлено життя в Єрусалимському храмі між жертовником та вівтарем, оскільки він не розкрив місце знаходження свого сина Іоанна, майбутнього хрестителя Господа. Але Божий гнів невдовзі спіткав Ірода. Його вразила страшна хвороба, і він помер, живцем з'їдений хробаками. Перед своєю смертю Ірод завершив свої злочини, наказавши позбутися первосвященників, книжників, рідного брата, сестри з її чоловіком і сімдесяти членів Синедріону. двадцять дев'ятого грудня хлопці та дівчата проводили час разом, влаштовували вечорниці та продовжували святочні гуляння. На таких зустрічах можна було зізнатися в своїх почуттях або знайти симпатію. Сім'ї зазвичай збиралися вдома, щоб захиститися від нечистої сили. Вечорами розповідали моторошні історії та легенди, грали в загадки на різні теми. Спільний страх перед духами ставав приводом для зближення, тоді як сварки та суперечки суворо заборонялися. У народних віруваннях двадцять дев'яте грудня вважався днем підвищеної активності нечистої сили. Це один з найнебезпечніших днів взагалі в цьому році. Люди були переконані, що саме цього дня нечиста сила стає особливо злою, спричиняючи хвороби, різні негаразди. Щоб вберегтися від впливу темних сил, наші предки спалювали кільки з огорожі, вірячи, що полум'я здатне знищити наведені хвороби та страхи. Слов'яни також використовували різноманітні амулети для захисту від злих духів. Особливо потужними вважалися гострі залізні предмети, які за повір'ями відлякували нечисть. Додатковий захист забезпечували рослини-обереги, як от полин, часник, мак і плакун трава, що створювали невидимий бар'єр між людиною та темними силами.
Не всі духи природи вважалися ворожими. З язичницьких часів дійшли до нас перекази, що деякі представники нечистої сили могли ставитися до людей доброзичливо. Наприклад, лісовик знав цілющі трави і допомагав їх знаходити. Домовик дбав про дітей, а дворовик піклувався про худобу. Однак намагатися задобрити таких духів було не дуже безпечно, адже можна було ненароком спровокувати їхню ворожність. В спілкуванні з ними використовували лагідні та обережні назви, як от сусідко, дід, господар чи помічник. Ворожість нечистої сили могла проявлятися в різний спосіб. Духи лякали людей, заважали працювати, заводили в хащі чи болота, насилали хвороби або безсоння, мучили домашніх тварин. Найпоширенішим персонажем слов'янської міфології був чорт, чиє ім'я часто слугувало назвою для інших духів, як от лісового, водяного чи польового чорта. В християнській традиції чорт уособлював абсолютне зло, що виникало з протистояння між добром та сатаною. За старовинними переказами, опівночі сьогодні, піднявшись на дзвіницю, можна зустріти похмуру істоту – колокольного мерця. Це нечистий дух, який вселяється в тіло чаклуна чи відьмака, що не знайшов спокою після смерті, бо земля відмовилася його прийняти. Такий мрець ховається в темних закутках дзвіниці, і побачити його здатні лише ті, хто наважиться опинитися там в найтаємничіший момент, рівно опівночі. Існує повір'я, що колокольний мрець носить старий білий ковпак, який є особливо небезпечним. Той, хто наважиться зняти його, прирікає себе на страшні страждання. Щоночі мрець приходитиме під вікна цього нещасного, благатиме повернути ковпак, але спроба виконати прохання стане фатальною. Чаклун одразу задушить свою жертву. Такою була доля тих, хто через цікавість чи необережність ризикував мати справу з цими духами. Колокольного мерця також описують як привида, що боїться звуків церковних дзвонів. З першим ударом дзвона його сила слабшає, а після третього він падає, наче скошений невидимою рукою. Через це багато людей хрестяться лише після четвертого удару дзвона, вірячи, що до цього часу нечисті сили можуть ще перебувати поблизу. Церкви, каплиці та дзвіниці вночі завжди асоціювалися з містичними явищами. В народних уявленнях ці місця слугували тимчасовим притулком для упирів, заложних мерців та чортів, які ховалися там до світанку. Відвідування таких священних споруд в нічну пору вважалося особливо небезпечним, адже можна було зустріти істот із потойбічного світу. І не кожна така зустріч закінчувалася без наслідків.
Сьогодні наші пращури виконували різні обряди, ритуали, замовляння. Ви також можете використати старовинні замовляння. Це замовляння, яке я для вас підшукала, спрямоване на зняття болю та заспокоєння душі та тіла. Слухайте, будь ласка, уважно. Земле земська, водо річкова, а на землі світ, а в світі люди, великі й малі. Допоможи, Господи, ангела достать, забрать слід раби Божої, назвіть ім'я, стиши, Господи, небо й землю. Да стиши в моєму тілі й душі мій біль, Миколу угодничку, донеси молитву мою до Бога. А це стародавнє українське замовляння спрямоване на захист від хвороб і злих сил, що буде дуже актуально саме в такий день, коли злі сили дуже активні, двадцять дев'ятого грудня. Подібні замовляння часто використовувалися нашими пращурами для лікування різних хвороб, для зняття болю та захисту від злих духів. Слухайте, будь ласочка, уважно. На синьому морі лютий змій реве. Чого ти, лютий змій, ревеш? Бо нема мені чим дітей годувати. Іди, лютий змію, в Іванів двір і візьми од раба Божого Івана, молитвеного і хрещеного, люту кров, і будеш мати чим дітей годувати. Звісно, шановні глядачі, ми всі з вами розуміємо, що ім'я Іван можна замінити на будь-яке інше ім'я тої людини, задля якої ви промовляєте це справжнє старовинне українське замовляння. Ще сьогодні, оскільки, як я вже сказала, один з найактивніших днів в році, коли нечиста сила прям гуляє весь день і всю ніч, для захисту від цієї нечистої сили, для захисту від вроків цієї ночі можна промовити ще одне замовляння. Слухайте уважно, це так само дуже старовинне, дуже дієве українське замовляння, яке я знайшла в етнографічних джерелах. Це не якийсь новоділ, а справжнє українське старовинне замовляння. Ось таке, слухайте. Господу Богу помолюся, і Святому Духу, і Святому Миколаю, Святому Михаїлу, і Святій Пречистій, Святому Вознесінню, Святій Покрові, і Святому Юрію, і тебе прошу, красне сонце, і тебе прошу, ясний місяцю, і вас прошу, зори зорениці, Божі помічниці, і тебе прошу, Галочко, одверни злих собак од мого скота, і тебе прошу, царя Давида, і кротості твоєї, станьте мені во помощі. Що не можна робити в цей день?
двадцять дев'яте грудня в народі називають Днем побиття немовлят або Страшним днем. За переказами, цього дня, за наказом царя Ірода у Віфлеємі, було вбито чотирнадцять тисяч немовлят віком до двох років. В християнській традиції їх вшановують як святих, які загинули за Христа. В цей день особливо наголошували на важливості турботи про дітей. Заборонялося сваритися з ними, не можна було дітей лаяти або якось ображати, бо діти повністю залежні від дорослих як матеріально, так і духовно. Дітям застерігали сьогодні виходити самостійно на вулицю, особливо після заходу сонця, бо за народними віруваннями нечиста сила могла їх забрати. Цього дня не радили нарікати на свою долю чи скаржитися на життя, адже це могло притягнути ще більші проблеми. Також наші прапрабабці вірили, що побажання добра могли здійснитися навпаки, тому утримувалися сьогодні від побажань. Не рекомендувалося сьогодні давати чи брати у борг, а також здійснювати значні витрати. Вважалося, що гроші повернути не вдасться ні тому, хто позичив, ні тому, хто взяв. В цей період існувала заборона виносити сміття з хати, тому на Коломийщині його замітали у кут, на Снятинщині – під постіль, а на Городенківщині – на сіно під стіл. В деяких селах цього району сміття спеціально замітали від порога до столу, дотримуючись правила не вимітати нічого з хати, щоб все залишалося вдома, щоб не викинути, не дай Боже, нічого цінного чи корисного. Від Різдва від Водохреща жінкам заборонено брати до рук постоли. двадцять дев'ятого грудня за новоюліанським календарем іменини святкують люди з наступними іменами: Антон, Данило, Макар, Аріна, Ірина, Марія та Лев. Ім'я Лев має грецьке походження і означає лев, зрештою, і воно символізує мужність, благородство та силу. Люди з цим ім'ям зазвичай добродушні, але можуть постояти за себе. Вони не прагнуть домінувати, але мають великий ентузіазм і здатні захоплюватися новими ідеями. Леви легко адаптуються до обставин, часто допомагають іншим людям. Вони цінують довіру і доброзичливість в людях, а також дуже трепетно ставляться до своїх дітей. Шановні глядачі, цей день дійсно дуже небезпечний, тому я закликаю вас сьогодні бути особливо обережними, особливо уважними. Поменше спілкуйтеся з незнайомими людьми, бо нечиста сила, як відомо, може прикидатися, перекидатися на інших людей. Особливо небезпечно це може бути, якщо це якийсь вродливий молодий парубок або вродлива молода дівчина. Втім, якщо ви не відчуваєте якогось негативу, якщо бачите перед собою стару жінку або старого чоловіка, Просто будьте вічливі, але не намагайтеся якось зблизитися з цими людьми. Знову ж таки, сьогодні дуже великий ризик отримати якийсь врок на вас або на вашу родину. Це дійсно самий такий небезпечний, <laughs> я думаю, що день у всьому зимовому циклі, навіть більш небезпечний, ніж день Корочун. І я дуже дякую вам сьогодні за перегляд цього відео. Свята продовжуються, святки продовжуються, святкове дванадцятидення продовжується. Відпочиваємо, набираємося сил, слухаємо українські традиції, дослухаємося до порад наших пращурів для того, щоб легше жилося, для того, щоб пам'ятати наші традиції і для того, щоб було нам що з вами передати в прийдешні покоління. Це ж наша спадщина, наша з вами загальна культурна спадщина. Я дякую вам ще раз за перегляд цього відео сьогодні. Цікавий день, але завтрашній день буде ще цікавіше. Ми вже готуємося до Маланки, і завтра, тридцятого грудня, ці приготування будуть відбуватися. Приходьте на цей канал, я вам розкажу, що треба буде зробити, а